Слава Ісусу Христу, дорогоцінні! Нехай Господь благословить і береже там, де ви є. З проповіді наших пасторів Салтаненко я зрозуміла для себе, що після фізичної смерті кожного з нас чекає Воскресіння і кожного з нас чекає суд. Господь, Він говорить: покайтеся і віруйте в Євангеліє, бо наблизилось Царство Небесне. Сьогодні ми бачимо, що відбувається у світі і в Україні взагалі. І Господь, Він попереджав, якщо люди вони не будуть вірити в Бога, не будуть слідувати за Ним, то, звичайно, цим світом буде правити сатана, мамона, війна, смерть, пекло. І задача кожної людини – це звернутися до Бога, тому що не потрібно думати, що після смерті нічого не буде. Біблія чітко описує, що після смерті буде воскресіння і буде суд Божий, де всі люди, якими зробили зло або добро, вони повстануть. І ілюзія, що я нікого не вбивала, нікому нічого поганого не робила, вона просто рухне. І наше спасіння тільки в Ісусі Христі. А Господь дає час кожному на виправлення, на покаяння, щоб змінити своє життя і бути у вічності з Богом. Амінь.